In 1,000 feet, turn left onto Noreen Drive.
Ой. Да, я забувся. Так, поїхали. Всім привіт, мене звуть Віталій. І я їду зараз подивитися, як люди відпочивають в парку. От хочу показати, якщо замітно, що тут в США все раціонально. Вулиці вони вигнуті. Тобто посередині вулиці високо, а до бордюр нижче. Щоб збігала вода, не стояла посередині вулиці, щоб калюжів не було. І так кожна вулиця, маленька чи велика, неважливо. І цікаво те ж саме на
Turn left onto Noreen Drive.
стоянках автомобільних, парковках. Зараз я поверну наліво. І парковки теж зроблені так, там є
In a quarter mile, turn right onto Woodford Drive.
ці зливи для води, отвори в асфальті. І вони в самій нижній точці. А асфальт укладений так, щоб він був вищий, щоб стікала вода і на парковках. От зараз я не знаю, чи видно на відео, що вулиця вигнута. І на обочині автомобілі стоять трошки так нахилені. Скажімо, в правосторонньому русі це, звичайно, буде направо. Бачимо, працюємо. Це я зараз мимо їду, справа школа, а зліва, зліва просто житлові будинки. Тут щось збирались різати на асфальті, але не зробили. Взагалі, ці тротуари покладені дуже давно.
Turn right onto Woodford Drive.
In 600 feet, turn left onto Hallmark Lane.
Скоро я вже й приїду. Ось справа школа, а ми продовжуємо їхати. Я їду на скутері своєму, який розвиває понад 30 км на годину швидкість.
Turn left onto Hallmark Lane.
Ну і може проїхати, не пам'ятаю точно, чи 30, чи 35. Ой, мені треба наліво. Ну тут ось такі будиночки, бачите, кожна вулиця
In 800 feet, your destination will be on the right.
посередині вище. Ну так, да, є таке, що щось буває, руйнується, от потріскано асфальт. Але все зроблено раціонально. От якщо подивитися, зараз я під'їду, подивлюся. Це тротуар, ось цей білий цемент, це нещодавно, ну там рік, два, три може зроблено. А цей тротуар, більш жовтіший, скажімо, він давно покладений, може десятки років. Інколи якісь плити заміняють. Воно видно по тому, що білий конкрет, так сказати, покладений. От як зараз тут видно на повороті. Ну, оп.
Your destination is on the right.
О, ми доїхали. Ей, це напишу done. І поїхали далі. Я хочу подивитися ось цей парк, об'їхати, подивитися, що тут воно та як. Ну, тут грають у футбол, видно. Вже видно. Ова. О. Зараз подивимося. Не зрозуміло, який тут футбол чи не футбол. Ну, можна поїхати подивитися. Тут, звичайно, якщо не дуже швидко, можна їздити по тротуарам. Оцей білий частина це свіжа, а оця така сіра, темно-сіра, це старий тротуар. От інколи його заміняють, отак кладуть новий тротуар.
Ось. Грають. Давайте подивимося, що вони там грають. Ну, це може цей от. Да, відбиває бітою. Ну, давайте подивимося. Отак. Оп! Це, мабуть, різновид крікету якогось чи бити це не дуже таке. Ну, добре, але цікаво. Поїдемо далі, подивимося. Ось люди живуть, видно, в РВ. Тут просто стоянка безкоштовна. І можна стояти скільки завгодно. І от людина приїхала і живе. Угу. Так от грають. Зараз подивимося. Буде кидати. Ух. Ну, так вони грають. Поїхали далі. Да. Ось такий тут парк, в якому можна приходити відпочивати і грати потихеньку. Тут я зараз подивимося, що тут у нас є. Опа. Hello. Ну, це тут туалети у нас, як бачите. Угу. Тут вигулюють собачок. Угу. Тут вигулюють собачок. Ну, собачки вже втомились вигулюватися. Собачка лежить.
Тут можна, є місця, столики такі, де можна прийти своїм їжею і відпочити, поїсти з сім'єю чи з друзями. Це баскетбольні площадки ми бачимо, дітки грають. Так от. От. Такий хороший парк. Поїдемо потихеньку далі. Собачка відпочиває, лежить, не хоче вона бігати, і втомилась. І господар теж не хоче бігати. Знову ж таки, поїдемо, подивимося, що тут у нас. От так от. Собачки тут є, і столики є, і все є. І корзинки для викидання мусору, все є. І туалети є навіть. Чи що там, якийсь сарайчик. Тут можна проїхати. Тепер я приїду, мабуть, туди. Ну, звичайно, є таке, попити водичку можна, мусор викинути, посидіти, все це можна. Тобто повністю облаштований парк. Я не знаю, там руси, які тут є, може, по ньому не можна їздити на скутері, але я потихеньку їжджу. От, для собачок є ці пакети. Не для собачок, а для собачого, ну, зрозуміло. Ось така дитяча площадка. Оба. Така дитяча площадка, тут дітки можуть гратись. Угу. Тут така, ну тут зараз ремонтують, бачите. Понакидували, перекрили, щось треба підремонтувати. Якась там яма, туди не треба ходити. Знову ж таки, водичку попити можна.
І можна, знову ж таки, під накриттям навіть є. Ну, це накриття взагалі від сонця. Але можна і так теж посидіти, відпочити, мангал є, чи що тут, тобто пожарити м'ясо, приготувати їжу. От такий парк. Тим, хто тут живе рядом, дуже непогано, тому що не можуть. Вийшов і погуляв в парку. Тут парковка з цієї сторони там по часу, а ось тут, знову ж таки, я зараз пробую показати. Це у нас достатньо широка вулиця, як вона називається, Garden Avenue. А, ні, Камден. Камден, да, Камден. Ось теж стоїть RV. Це означає, що тут люди можуть проживати. Вони тут припаркувались, і якийсь час до них тут є генератор, електрогенератор працює. А воно зараз чутно, що воно працює, машина. І люди живуть тут. Тут стоять машини тих, хто приїхав в парк. Butcher Park. City of San Jose. Ось такий парк. Можна погуляти в ньому. Відпочити. І навіть стоять на цих автобусах RV, як називається, Recreation Vehicle, і жити в них біля парку. Чому вони стоять біля парку, теж зрозуміло, можна сходити в туалет в парку, замість того, щоб використовувати свій туалет в RV.
Ну, ось такий парк чудовий і для собачок, і для всіх інших. Зранку на ньому було багато людей. Це я вже після обіду приїхав і трошки вже ж зменше. От, і далі знову ж таки, бачите, другий RV стоїть. Це він стоїть тут не випадково, тут вони живуть. Зрозуміло, що тут живуть люди, які не мають свого житла. Вони ж є частина людей, які живуть весь час в RV. Ну, вони так економлять або просто не можуть придбати собі постійне житло. Живуть в таких пересувних автобусиках. Отак стоять автомобілі, і Тесли, і BMW, і Хонди, і Chevrolet. Можна побачити достатньо такі дорогі. І Mazda, і Jeep, і знову таки ще один RV стоїть. Ось така машинка. Econoline 350. І всі вони тут стоять. Ну от, так трошки ми проїхались по цій ерії. Напроти ми бачимо будиночки, які теж непогані. Поїхали за цією машинкою. Можна тут от на велосипеді їздити по цій. І ми так поїдемо. Я зараз повертаюсь назад сюди і їдемо додому. Speed limit 25. Бачите, є часто такі от вже достатньо старенькі автомобільчики, як цей от truck. Є.